Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. І в рамках рубрики три по три мова сьогодні йтиме про три компоненти: це біло-рожева троянда, світла, запашна, духмяна, про рожевий перець, це спеція, і також про розмарин. Прекрасний, зелений, який я дуже люблю і в сухому вигляді, і в зеленому також. І почну я з троянди. На каналі вже є відео про бордову або винну троянду. І залишу на нього в описі під даним роликом обов'язково посилання. І королева квітів троянда садкова від британського бренду Paul Smith Rose. Дуже люблю цей аромат. Для мене це досконала троянда парфумерії. Тут є кілька видів троянди, також трішечки вологості і кремовості від магнолії. І це свіжа росяна садкова кущова троянда, яку ми заносимо у оселю. Вона зігрівається від нашого тепла і віддає всі свої пахощі. І дещо згодом вона запудрюється, тому що тут є ще і нюанс фіалки, мускус, який додає грайливості. Дуже гармонійний аромат. Він такий тендітний, він хвилюючий, він освіжаючий і він дуже ніжний. Це справжня світло-рожева троянда у флаконі, яка пахне от нібито ми щойно доторкнулися до цих прекрасних бутонів. Ми вдихнули чудовий аромат троянди, який передається у ароматі від Пола Сміта. Наступна троянда також від британського бренду Floris London і White Rose – це біла троянда, вона вже сортова, вона вже пишна, вона не настільки прямолінійна, як троянда від Пола Сміта. Це троянда, якій потрібно дати час, щоб вона виважено відстоялася, і лише тоді вона покаже всю свою духмяну ароматну красу. І окрім троянди, тут є ще також і спеції, тут є і гвоздика, і, між іншим, тут також є і фіалка, яка додає от тієї і пудровості, і глибини аромату, і дещо згодом аромат нібито троянди, які розпустилися і пелюстки опали на дерев'яний стіл. І від цього аромату нібито ефект справді палацу і з розкішними ошатними залами і з мармуровими столами, на яких стоять порцелянові вази з розкішними білими трояндами. І третя троянда з букетом у вигляді ковпачку від Гре Cabotine Rose. Рожевого кольору. Вона тут одразу вигулькує, потім дає можливість проявитися і іншим компонентам. Тут є і лілея, і тубероза, і гарденія, і троянда, нібито відходить на другий план, потім виступають інші складники. І також тут є і фруктовий блок, зокрема духмяний соковитий мандарин, також є грушка. І згодом аромат починає пахнути дещо кремово, нібито ми користуємось трояндовим лосьйоном для тіла, який довготривалий час лишається на шкірі. Дуже мені подобається ця лінійка Cabotine, мій фаворит, аромат класичний з зеленим ковпачком, приємна троянда. Якщо ви ще не знайомі з цим ароматом, раджу познайомитися красиво і за не надто високу вартість. Наступний компонент – рожевий перець, який досить часто, майже завжди, у парфумерних композиціях йде в парі із трояндою. І всі три аромати з рожевим перцем матимуть у своїх парфумерних композиціях також і троянду. Ель від Yves Saint Laurent – це шипрово-квіткова парфумерна композиція з перцем, який трішечки пощіпує, який заграє, який додає тієї глибини аромату. Дуже красиво, дуже по-жіночному, нібито і строго водночас, і нібито аромат такий відвертий, в ньому є і глибина, і та сама строгість, і інколи аромат, якщо перейти межу, от як і з людьми, якщо зазирнути трішечки глибше, а людина з цим не надто погоджується, то може і навіть вколоти, як те стебло з шипами від троянди. І згодом з'являються розкішні пачулі, пахнуть дещо ментолово, аромат нібито і квітковий, і соковитий, і такий насичений, і густий. І осінь – це його пора, обожнюю цей аромат. І це вже, мабуть, третій у мене флакон, просто класика люксової парфумерії з розкішною трояндою в комбінації з рожевим перцем.
В наступному ароматі також присутні і рожевий перець, і троянда, і пачулі. Але у Montblanc аромат Femme Individuelle тут відчувається прохолода. Якщо у Ель я відчуваю тепло, то Femme Individuelle прохолодний саме завдяки ще і порічці. Тут також є і лавровий лист, який додає особливої краси аромату. Це гострувато, тому що перець тут одразу в старті проявляється, і він дає про себе знати впродовж звучання всього аромату. А аромат індивідуаліст, він якраз той, який розмежовує, який не дозволяє перетнути ту приватну близькість. І для мене цей аромат нібито відображає образ пані у строгому чорному костюмі, можливо, навіть з краваткою. І третій аромат з нотою рожевого перцю, абсолютна протилежність попереднім двом, чорне мереживо від провокативного бренду, який спеціалізується на виробництві спідньої білизни для жінок, від Агент-Провокатор. І це рожевий перець одразу в старті, який згодом тепліє завдяки чомусь такому теплому, тягучому. Тут є боби тонка, тут є і кокос, і тут, звісно, є троянда. Загалом троянда майже у всіх ароматах від агента-провокатора зустрічається. І аромат розкішний, водночас спокійний, розслабляючий. Він, коли я його вдихаю, нібито навіть якась повільна мелодія з'являється у моїй уяві. Аромат теплий, нібито під шовком білизни з мереживом загріта шкіра. І аромат пахне доглянутою жіночою шкірою, яку добряче зволожили лосьйоном з ароматом троянди, з ароматом спецій, і він такий хвилюючий і водночас розслабляючий.
І третій компонент – це розмарин. Одразу в старті він відчувається у ароматі Хелікріс від Sylvain Delacourte. І це розмарин ще у цвіту, коли бускові квіточки відцвітають, і тоді розмарин пахне дещо інакше, пом'якшено навіть. Також пом'якшеність тут є і завдяки цитрусовим олійкам, і в ароматі є ще додаткове тепло від кориці. Це дуже гарно, спецієво, розслабляюче. І в цьому ароматі відчувається якийсь такий медитативний дух, ще й завдяки безсмертнику, який також тут з'являється в базі, і особливо в тепло він нібито навіть медовими акордами звучить. Грайлива парфумерна композиція, багатогранна, розкривається пошарово, розмарин одразу в старті трішечки залоскоче, потім заховається за іншими компонентами, і аромат нібито тебе заколихує. Такий спокійний, красивий, і не можу сказати, що це така відверта класична парфумерія, це парфумерне мистецтво. В наступному ароматі розмарин також в комбінації з цитрусами і м'ятою. Cologne de Parfumeur від Guerlain. І вказано також на наліпці, що це парфумерна композиція Тьєррі Вассера дві тисячі десятого року. Це вранішній бадьорий одеколон, спецієвий, трішечки гостренький аромат, в якому відчувається стержень, саме завдяки добротним цитрусам, і аромат, який нібито тебе розбудить, приведе до тями і нібито все розкладається по своїх поличках. Він водночас і строгий, так і бадьорий, і освіжаючий. Це нібито подих розмаринового вранішнього повітря, садкового, ще з росою, тому що аромат сам по собі такий вологий, такий дзвінкий, нібито бринить навіть на шкірі. Приємний, красивий, спецієвий. І третій аромат з нотою розмарину Un Jardin sur le toit від Hermès. Сад на даху, і це справді аромат французького саду з високою травою, в яку падають фрукти, яблука, груші, і десь неподалік росте і кущ розмарину. Коли ми гілочкою його ламаємо, залишається аромат терпкий, прохолодний у нас на руках, можливо, і м'ята десь також тут поруч росте. Аромат бадьорий, аромат трішечки соковитіше звучить від попередніх, саме завдяки фруктовому блоку. Ця спецієвість відчувається одразу в старті, дещо згодом заспокоюється, і він нібито такою зеленою трав'янистою гілочкою нас нібито трішечки і приводить до тями. Подобається мені той ефект від ароматів з лінійки садів, коли хочеться бадьорості, коли хочеться свіжості, такої акватичності і водночас гармонійності, звертаюсь до них. Отже, такою була моя сьогоднішня розповідь рубрики три по три про аромати з рожевим перцем, білорожевими трояндами та розмарином. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте все українське. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і зустрінемось згодом. Бувайте!